Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, в чому ви отримаєте перемогу. Розслабтеся, відкиньте всі негативні емоції. А ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Нікого згадувати не потрібно. В чому ви отримаєте перемогу? Зараз у вас є блоки, закриття, обмеження, самообмеження, самотність. Закрилися, з ніким не спілкуєтеся. У вас ваша перемога, ви отримаєте перемогу в тому, що ви візьмете шанс від небес, від святих небес на успіх, на матеріальні блага у вашому житті. У тому буде ваша перемога над обставинами. Виходу, це буде вам вихід із всякої біди. Та, розрушаться всі печалі, розрушиться крах ваш ідей, емоцій, розрушаться розриви в стосунках. Якщо ви візьмете шанс від небес, тобто це все залишите у минулому і підете вперед. Тому ви отримаєте перемогу. Ви відкриєте собі дорогу до успіху, до благополуччя, процвітання у всіх сферах життя. Так, ви розрубаєте все непотрібне, очистите своє середовище. Тому ви отримаєте перемогу. Ви залишите, ви заспокоїтеся. І всі безсонні ночі, печаль, залишите все в минулому. І тим самим ви знайдете вихід, зробите висновок І знайдете вихід з цього положення. Тобто карти радять вам зосередитися на собі. Та, тому <clears throat> ідіть вперед, хватить чекати чекання, викресліть свого життя. Ідіть вперед, займайтеся своїм життям, новими проектами, новими ідеями і <clears throat> впроваджуйте їх в реальність. Все, що було у вас в минулому, <clears throat> воно це все залишилося в минулому. Не треба про нього згадувати, тому що <clears throat> минуле створює вам блоки руху вперед і створює блоки для утримання всіх тих благ, які подають вам вищі сили. Бачите, ви переможете їх. Все одно візьмете себе в руки. Карти таки радять не зациклитися на минулому, а йти вперед. Чому ви ще отримаєте перемогу? Так, у вас буде прихід фінансів, успіх, благополуччя, процвітання в роботі, яке останнім часом <clears throat> все стояло, застоювалося, були в тупіках, <clears throat> було затишшя в вашому житті по всіх фронтах. Ви отримаєте перемогу. Також комусь тут карта випала приходу до вас і проявлення короля Пентаклів, багатого такого мужчини, осторожного, але який знає, що він хоче від життя, повільного флегматика, який займається своїм ділом або працює в якихось державних структурах. Він проявиться до вас, і у вас почнуться нові, так, бачите, випало. Він йде до вас по справедливості. Можливо, це мужчина з минулого, з яким у вас розірвані стосунки, але тепер він іде Хоче змінити свою поведінку, так як було в минулому, так не буде. Він хоче, щоб все було чесно, щиро і відверто. Він зрозумів свої помилки по відношенню до вас. Можливо, він і отримав бумеранг за свої поступки, поведінку по відношенню до. Чому ви отримаєте перемогу? Що вас буде чекати радість. Хто посварився, то помириться. Зустріч з родиною, когось буде чекати <clears throat> гостина, кому запропонують руку серця, і вас буде чекати стабільність у вашому житті. Приймайте енергію таро розкладу, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Всіх вам благ.